Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном.
Сьогодні, в день скорботи, ми зібралися, щоб згадати трагічні події, які відбулися в Україні протягом останнього десятиліття.
З лютого дві тисячі чотирнадцятого почались найдраматичніші етапи в сучасній історії України. А саме, двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року розстріл Героїв Небесної Сотні, двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року анексія Автономної Республіки Крим, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року початок повномасштабного вторгнення Росії на українські землі.
Віче реквієм, приурочене пам'яті Героїв Небесної Сотні, оголошується відкритим.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Привіт, світе! Я знаю, ти зараз дивишся на нас. Дивишся наляканими очима Польщі, нерішучими жестами Франції, прорахованими кроками Німеччини, знервованими вигуками Латвії, скептичним посмикуванням Угорщини.
Розслабленим мугиканням Італії, німою мовчанкою Ізраїля, далекими вигуками С Ш А і Канади і очима сотні інших країн. Дивишся ніяково, часто опускаєш погляд, особливо, коли ми закриваємо собою наших дітей під час чергових ракетних атак. А коли таки наважуєшся очі підняти, дивишся вражено, озираючись один на одного. Чуєш? Що це за така Україна? Її поливають градами, а вона стоїть. Її криють крилатими ракетами, а вона стоїть. Її звідусіль брязкають довбаними танками, а вона стоїть. Їй прямо кажуть: "I'm very sorry, I'm deeply conditioned, but". А вона: "Тю, ну як знаєш, я пішов збивати літак". Їй пхають межи очі ядерну кнопку, а вона сміється і мовчки колотить бандерівські смузі. Світ не дихає, світ панічно скуповує йод, а вона стоїть. З якої це Україна сталі? Що такого було в молоці її матері? Чим таким годують цих воїнів тисячі волонтерських рук? Знаєш, світе, а справді не знаєш, і ми теж. Напевно, не знали по-справжньому донині. Не знали, що є в нас така сила, така міць і така любов. Завжди була. Просто роками лежала під руїнами совка, руського міру, пір'ям голубів миру і гіллям дерев любові.
Свої думки, переживання, свої враження та почуття у вільні від бою хвилини вони висловлюють у віршах.
Пропонуємо вашій увазі вірш нашого воїна-земляка «На щиті».
Страху нехай не буде в мені, а навкруги ординський мрець. Крізь нього проростуть луги зелені, мені ж на ви тримати герць. Іду не сам, від мене справа Сірко, вої з чубами, Святослав, вусатий Гонта, Хмеля Слава, Данило, Ольга, Ярослав. А зліва відьми зілля варять, хай ворог думає туман. Із гір мольфари примовляють, зайшовшись у танку аркан. Не йду, щоб номер відбувати. Я буду бити, що є сил, рабське зерно, зло вимітати, бур'ян, щоб світлий світ ожив.
Як впаду, встану, бо мене підійме маленький хлопчик з Ірпіня, що втратив все, ще не проснувшись, який не знав, все зміниться зрання. Як впаду, встану, бо мене підійме гостомельське заплакане дівча, що тягне іграшку за руку, замурзане, а сліз більше нема. Як впаду, встану, бо мене підійме з братських могил замучена рідня. Нехай ми за життя не знались, та я є ти, тож ти – це я. І нехай як, чи зі щитом, чи на щиті, у промислах тримаю я єдине, народ нескорений повстав, щоб не в ярмі, я теж не хочу, бо його частина.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Захищаючи рідну землю від ворога, воїни віддають найдорожче – своє життя. І ми сьогодні сильним болем та великою шаною згадуємо всіх, хто загинув у боротьбі за краще майбутнє України.
Горить свіча, і пам'ять, і сльоза, додолу з неї краплями стікає, земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.
Просимо до слова та вручення нагород голову Тлумацької міської ради Ігоря Петрука та начальника третього відділу Івано-Франківського територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковника Івана Казака.
Доброго дня, всечесні отці, шановне студентство, громадо. Ми сьогодні зібралися у цей день, щоб пом'янути події десятирічної давності, коли на Майдані були розстріляні ті люди, які Стали пліч-опліч, щоб розказати, доказати, що ми хочемо жити у мирній державі, ми хочемо жити в цивілізованій державі і не з таким президентом, який у нас був. Честь і хвала і світла пам'ять нашим воїнам, які не повернулися. Хотів би зараз нагородити наших воїнів відзнакою обласної ради.
Лицар бойового чину нагороджується Чепіга Валерій Миколайович, Риндич Богдан Львович, Лібрик Володимир Васильович. Нагороду отримує мати Лібрик Віра Петрівна. Романюк Любомир Михайлович, Гринів Петро Петрович.
В цей день ми щиро дякуємо всім захисникам і захисницям за те, що ми маємо можливість бути сьогодні разом. Просимо священнослужителів провести чин панахиди за полеглими героями.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших всіх святих і душі рабів Божих, героїв Небесної Сотні, героїв, які віддали своє життя за волю і за незалежність нашої України, Ти, Господи, знаєш їх імена, оселить на лоні Авраама, покоїть до праведних, прилічить, помилуй, спасет нас, яко благ і чоловіколюбець. Блаженний вічний упокій подай, Господи, присно пам'яті рабам Твоїм, героям Небесної Сотні, героям, які віддали своє життя і незалежність нашої України, Ти, Господи, знаєш їх імена і сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная
Дякуємо всім, хто прийшов вшанувати пам'ять наших героїв. Бажаємо якнайшвидшої перемоги, мирного неба та усього найкращого.